Чи плануєте ви дарувати подарунки на свята?
Плануємо.
А які, якщо не секрет?
Ну, мужу я хочу подарить кулон. Ну, не знаю, может быть, тысяч 10 гривен, 15.
Ух, блин, даже не знаю, честно. Я вам не скажу. Некому дарить.
Чоловіку я купила масажер для ніг і подушку таку велику у ванну, <laughs> бо він після роботи буде розслаблятися. А своєму сину я купила вудочку, килим такий до кроваті і загалом ще ми велосипед будемо покупати. Якщо разом з велосипедом, то це буде приблизно 15 тисяч.
Какие подарунки? Мы пенсионеры. Какие подарунки?
Ну, можливо, там онукам,
Нет, нет, внуки повыезжали, никого нет. Мы одни остались.
Ну, дуже індивідуально, якщо чесно, ще не обирала, але я була на куражі в Києві, купила там пару подарунків, свічки, щось таке. Напевно, найближчим подорожче, колегам фіксована ціна на роботі, типу таємний Санта. Ну і друзям, не знаю, в районі тисячі півтори.
Так, я іноді дарую. Маленькі подарунки, іноді не дуже великі сумки, чисто символічно, так, щоб приємно людині зробити. Я на Різдво, Новий рік не буду вдома, на жаль.